Дозвольте привітати вас сьогодні у нашій новій туристичній локації, це торгові ряди, яку ми назвали «Підземелля старого ринку». Слід сказати, що ми сьогодні зібралися, ми цю локацію підготували з нагоди нашого Дня міста, яке ми будемо відзначати цього тижня на цих вихідних.
Славуті з дня заснування виповнюється 408 років. Торговим рядам, де працівники історичного музею облаштували експозицію, аби відтворити історичну епоху, на століття менше. Вони датуються 18 століттям. Та все ж об'єкт є пам'яткою архітектури національного значення. Архівні фото та документи, музейні предмети об'єднані у стилізовані лавки, наповнені крамом, продуктами, якими торгували славутчани у той час. Це та багато іншого цікавого знайде тут відвідувач. А використання новітніх технологій дозволило оживити архівні фото. Відеоролики, створені за допомогою штучного інтелекта, візуалізують та емоційно наповнюють атмосферу старого підземелля. Створення подібної локації – це не лише повернення до своєї історії, це ще й відповідь на будь-які інсинуації, які сьогодні поширює наш ворог.
Коли почалась війна, ми ще раз звернули увагу, наскільки це надзвичайно важливо. Бо коли ворог каже, що таке Україна, що таке Україна, що це вона собою представляє? Так ми кажемо, от дивіться, Славута, 1633 рік, право Магдебурзьким судитись, управи були. А якщо ми говоримо про Україну, то це 13-14 століття, в тому числі і наші села, які сьогодні в нашому Славутському районі, я не говорю Володимир, Кам'янець-Подільський і так далі. Оце історія дійсно України. І сьогодні надзвичайно важливо на це звертати увагу.
Нові технології використані при створенні 3D-макету торгових рядів, який презентував краєзнавець Валерій Напіткін.
Це тест-драйв, це сьогодні дійсно в першій годині ночі було закінчено, не судіть суворо, от, але всі 3D-моделі промальовані, все місто викладено, музею віддано, міську раду віддано, користуйтесь, віддавайте дітям, і хай діти адаптують далі моделі, хай друкують, отак от може все місто, воно і буде.
Розкажіть про помічників своїх.
Значить, Андрію Соловйову окрема подяка, він запустив, в принципі, ці принтера, сиділи до ночі, тобто технічне забезпечення все було на нього, тільки кнопку натискав свою модель, воно, значить, що воно друкує. Ну, якось так.
Обговорюючи історичні факти та легенди, пов'язані зі Славутою, учасники зустрічі торкнулися гіпотези існування підземельних ходів, що досі збережені під містом. Цікаві історії розповіли Петро Смірнов та Анатолій Казіміров. Тема, безумовно, потребує дослідження. Директор музею Світлана Матвійчук подякувала усім, хто долучився до облаштування історичної туристичної локації, та запросила усіх долучитися до наповнення експозиції предметами давнини, що, можливо, у когось збережені. Відвідати підземелля старого ринку, ознайомитися із експозицією можна буде заздалегідь, записавшись на екскурсію. Заявки приймаються в історичному музеї.